Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. В студентів нашого навчального закладу було таке завдання – обрати ідеальну форму правління. Наш викладач історії з блиском в очах обстоював правління великодушного диктатора. Зрештою, пояснив він, не потрібно чекати, коли люди пройдуть через складний процес прийняття рішення, як чинити. Всі довіряють добрим намірам свого лідера і роблять те, що він говорить. Кілька студентів, проте, наполегливо стверджували, що кращою формою правління є теократія. Цю форму правління Бог обрав для Ізраїлю, наполягали вони, і саме вона буде представлена, коли ми потрапимо на небеса. Бог стане безперечним лідером, а викуплені будуть просто робити те, що він говоритиме. При цьому блиску в їхніх очах не було. Перш ніж ви схвалите одну з позицій, дозвольте мені поставити кілька запитань. Для чого Бог дав людині вільну волю і право самостійно приймати рішення? Для чого Богу потрібно було йти на такі жертви, якщо можна було б одразу запрограмувати людей на свою волю? Чи є рішення просто сказати так Божому авторитету найбільш важливим рішенням, яке тільки може прийняти християнин? Хіба рішення скоритися Божій владі зі скрипучим серцем є вищим вираженням християнської зрілості? Або ж Бог все-таки бажає, щоб його народ свідомо налаштував свій розум на великі принципи Всесвіту? Хіба він не хоче, щоб ми досягли зрілості? Апостол Павло в 5 розділі послання до євреїв пише, що зрілими є люди, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Виявляється, бути зрілою людиною означає мати змогу здійснювати моральний вибір і нести відповідальність за свої дії. Християни віддають перевагу демократії, оскільки розуміють, що виконання поставленого завдання не настільки важливе, як те, що відбувається з особистістю в процесі виконання. Не беруся з повною упевненістю сказати, яка форма правління буде в Небесному Божому Царстві, але в одному твердо переконаний – великий Цар Всесвіту буде залучати своїх підданих до правління.
У восьмому розділі послання до євреїв написано: «І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи: Пізнай Господа, усі бо вони будуть знати мене від малого аж до великого з них». Ми чекаємо цієї блаженної пори, коли з нашим Господом зможемо провести усю вічність. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за ту форму правління, яку Ти обрав. І Ти, Господи, проявляєш до нас свою благодать і запрошуєш нас, щоб ми послідували за Тобою. Ти стукаєш до нашого серця. Ми щиро вдячні Тобі за голос Святого Духа, за те, що Ти працюєш над нашим спасінням. Допоможи нам відгукнутися, Господи, і справді провести з Тобою усю вічність. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Дякуйте Господу, що ви можете йти за Ним сьогодні. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків Discover. Напишіть нам або зателефонуйте, наші контакти вказано на екрані. А я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!